Друзі, ми запустили челендж. Потрібно на швидкість закрутити 20 саморізів. Трійка найшвидше гарантовано отримують за це подарунки. За третє місце викрутка 28 в одному від торгової марки Dnipro-M. За друге місце ексцентрикова шліфмашина PE50S. І за перше місце дриль шуруповерт з ліхтариком Dnipro-M CD 121Q. А тепер щодо правил. Потрібно на відео закрутити 20 саморізів в деревину будь-яким шуруповертом. Важливо, щоб саморізи були 40 мм та не виходили крізь деревину. Ваше відео потрібно викласти до себе на YouTube або Facebook та написати хештег, ось так він має виглядати. Також написати, що ви приймаєте участь у конкурсі від Dnipro-M та залишити посилання на одну з наших сторінок Facebook або YouTube. А в коментарях під цим відео написати посилання на своє відео. Ну що ж, ми зараз спробуємо. Що ж, друзі, мій результат виявився хвилина 35. Тому чекаємо з задоволенням на ваші відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте, що обов'язково потрібен секундомір у кадрі. Всім гарного яскравого челенджу. До зустрічі!